Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юля Петрова, я працюю з київської студії Радіо ен ве. Нагадую вам, що сьогодні середа, тридцяте листопада. Цієї ефірної години ми будемо говорити, зокрема, про зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО у Бухаресті. Ми пам'ятаємо, що другий день поспіль вона відбувається. Ця зустріч обговорюють союзники найважливіші питання євроатлантичної безпеки. До участі запросили, зокрема, міністра закордонних справ України Дмитра Кулеба. І знаємо, що за підсумками учорашнього дня маємо дуже важливу заяву від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Він сказав, що країни НАТО зараз у Бухаресті ведуть дискусію щодо постачання Україні систем П П О «Петріот». Всі подробиці будемо дізнаватися зараз від мого гостя Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Юрію, добрий день. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож, знаємо, що країни НАТО на саміті в Бухаресті, <laughs> хоча не всі називаються зустріч самітом, ведуть дискусію про постачання Україні систем «Петріот». Генсек Альянсу Єнс Столтенберг про це сказав. Поясніть, будь ласка, які наші шанси таки отримати ці системи?
Ну, я думаю, що шанси на отримання саме Patriot найнижчі серед усіх систем П П О, які тільки можуть бути. Справа в тому, що системи П П О Patriot, які навіть сьогодні перебувають в Європі, їх обслуговують американські екіпажі, американський персонал. Навіть ті системи П П О, які знаходяться в Польщі, обслуговують американські кадрові військові. А як ми знаємо, заяв Байдена, він чітко заявив, що ні один американський солдат і солдат НАТО не буде приймати участь в війні Росії проти України на території України. Вони не хочуть ескалації. Це їхній вислів, це не мій, я просто цитую їхню позицію. Безумовно, вона нас не влаштовує, вона нам не подобається, ми хочемо саме Петріот і так далі. Але, на жаль, вони на сьогоднішній день не готові. І то, що міністр, закор... міністр оборони Німеччини Ферен позавчора і прокоментувала гіпотетичну можливість передачі тих німецьких систем Петріот, які перебувають у Польщі, що їх ліпше передати Україні, то вона заявила, що ці системи Петріот облаштовані в глобальну систему П П О НАТО на європейському континенті, і тому вони її, цю систему, цю глобальну систему П П О ламати не будуть. Так чітко можна було зрозуміти. Якщо цю дипломатичну казуїстику відкинути, то вона чітко сказала, системи П П О, які знаходяться на території НАТО, будуть далі забезпечувати тільки небо НАТО, а не України. Це щодо Петріот. Але в той же час в Бухаресті на саміті, ну не на саміті, <laughs> а на зустрічі міністрів закордонних справ. У нас більше прийнято вживати слово саміт для глав держав, так як і саміт НАТО глобальний, який раз в два роки збирається, або джі сім, джі двадцять. Це була зустріч міністрів закордонних справ НАТО остання цього року. Вона символічно проходила саме в Бухаресті, в Румунії. Це саме там, де в румунському саміті дві тисячі восьмому році Україні і Грузії пообіцяли членство в НАТО в майбутньому. І це остання їхня зустріч в двадцять другому році на рівні міністрів Альянсу, і вони її провели, де чітко зазначили, що Україні буде надаватися вся потужна система П П О, яка є у НАТО і яка є у союзників НАТО, тобто Рамштайн, всі, хто бажає допомогти Україні, будуть допомагати засобами П П О, але інших моделей не Петріот.
Мені, звісно, дуже цікаво вас питати, а яка альтернатива? Я розумію, що ви не військовий експерт, але все-таки я чула, наприклад, про франко-італійський комплекс САМП-Т, здається, так він називається. Кажуть, він дуже ефективний проти балістичних ракет.
Ну, дивіться, нам постачає Америка, нам постачає Британія, нам пообіцяла Франція, нам постачає німці. Німці нам постачають взагалі ІРСТ і постачають, будуть далі постачати ці, господи, на танковій основі тридцятиміліметровими снарядами. Додатково Італія і Франція мають своє, Америка з Норвегією мають НАСАМС. Тобто у нас щонайменше вимальовується мінімум шість, сім, вісім різних, різнокраїнних систем П П О, засобів П П О періоду від шістдесятого року до дві тисячі двадцять другого року випуску. Тобто <laughs> період виготовлення шістдесят років. І всі ці системи навчають наших військових зе ес у, які проходять місячні, двохмісячні курси навчання і потім е- захищають небо України, успішно захищають. Тому е- ми очікуємо так само то, що ви сказали, усі системи, які франці, франко-італійські повинні поставити, е, можливо, найближчим часом, але саме е, в НАТО система і поняття найближчим часом це вимірюється від двох місяців до шести місяців. Якщо ми оперуємо даними вже негайно, якщо не сьогодні, то завтра, а вони там через місяць, через два, через три. Отак як ІРСТ німці виготовляють, один комплекс поставили, ще три обіцяють найближчим часом, я так зрозумів, до Нового року Шольц пообіцяв, а решта дадуть аж тільки до квітня місяця, тобто лютий-березень місяць. Вони їх виготовляють на заводах. Заводи виготовляють таку складну супернову техніку, дуже довгий тривалий період. Інше питання, коли готова, яка техніка є на озброєнні, от як франко-італійські системи П П О, Вони мають в своєму розпорядженні вже готові, вони тільки приймають наших військових ППОшників, вчать їх. За місяць-два наші навчаються і вони їм передають ці системи. Тоді набагато швидше. Тобто вона фізично вже існує, вона вже є, вона в робочому стані, і можна на полігоні перевірити. Тоді набагато легше Україні. Ну, я думаю, що з цими обстрілами інфраструктури української ракетами Росії в НАТО всі і в Рамштайні розуміють, що Україні треба як можна негайно передати це, щоб зберегти, врятувати Україну на фоні насуваючої зими, бо як тільки будуть морози мінус п'ять, мінус десять, мінус двадцять, великий ризик, що цивільне населення буде катастрофічно страждати, можливо, навіть з летальним виходом, обмороження і так далі, багатьох людей.
Звісно, ми зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше отримували системи П П О, сучасні системи П П О і захищали українське небо. Слухайте, ну мені все-таки не дає, не дає спокою Петріот. Чому? Тому що ви кажете, якщо основна проблема – це обслуговування, персонал, ну я не вірю, що українських військових не можна навчити навіть за короткі терміни користуватися нею. Ну, от чесно. Я, я,
Тут не в цьому мотивація. Тут не в цьому мотивація. Американці ніколи не казали, що вони не дають Петрі тільки за те, що українців на неї не можуть вивчити. Справа в тому, що американці їх не дають, вони надають, точніше, Петріот буквально п'ять, шість, сім країн в світі, які мають системи Петріот. Взагалі, це стратегічна, таємна, найсучасна система П П О, яка вважається одною з найкращих в світі. Тобто, ну це, ну, ну як Мерседес в автомобілі, умовно кажучи, Майбах там і так далі. Тобто вона утаємничена, вона засекречена, умовно кажучи. Так само, як вони не дають і Grey Eagle безпілотники нам свої американські, тільки тому, що там дуже багато навороченої понадтаємної оптики, радіоелектроніки і різних інфрачервоних, і ультра там різних систем, які вони не хочуть у випадку, якщо безпілотник буде збитий чи потерпить аварію, отак як в Ірані в свій час американський безпілотник такий самий подібний потерпів аварію, впав, і іранські інженери там з іншими інженерами інших країн, спеціалістами його розібрали по гвинтиках, по гаєчках і зробили щось прототип, аналог такий. І, ну, безумовно, він далеко не наближається до американського, але тим не менш вони мають свої ударні безпілотники. Це перше. Так само вони не хочуть цих мотивів утаємниченості, секретності передавати найновіші технології саме Україні. Е, з цих мотивів. Вони пропонують інші альтернативні варіанти і шукають їх по всьому світові, шукають і в тому числі в країнах колишнього Варшавського договору, наші С триста системи і так далі, С сто двадцять п'ять Печора, там інші, хто які має ракети, привозять, купують, для нас доставляють і потрохи дають свою імпортну.
ну,
Ну я розумію, що у них в НАТО є багато систем П П О навіть без Петріота. Вони вимірюють, безумовно, в будь-якому випадку в усіх країнах сумарно сотнями одиниць. Тому говорити про передачу Україні протягом місяця якоїсь одної-двох систем, одної-двох одиниць протягом місяців, маючи сотні, ну це абсолютно неправильно навіть з їхньої точки зору, з точки зору надання Україні допомоги. Ну, допомога має бути якась в розумних межах, вона ж не може вимірятися там одним-двома патронами чи одним ящиком двома патронами. Вона вимірюється допомога патронами мільйонами штук. Ну і система П П О не може вимірятись одна-дві системи в місяць або в квартал. Ну, в місяць має бути хоча б десять одиниць, п'ятнадцять одиниць. Ну, протягом кварталу це може бути п'ятдесят одиниць, до сотні одиниць. Оце зрозуміло, оце надання допомоги. Но говорити про надання допомоги Україні від травня місяця, від Рамштайна, від першого Рамштайна, і передати буквально три-п'ять одиниць, десять одиниць сучасних ракетних П П О, ну це в місяць по одній одиниці. Ну, щоб е, слухачі наші зрозуміли. Ну, це не є допомога.
Ну, просто те, що надається, тоді не буде ефективним, насправді.
Це, це знущання.
Ну, от, от і все. А, добре, а Том Купер, австрійський військовий аналітик, в своєму черговому огляді, до речі, нашим слухачам я нагадаю, що з ним можна ознайомитися на нашому сайті ен ві ю ей. Так от Том Купер, він пише, що НАТО продовжує вести цю війну без плану. От зараз я його цитую, без найменшого уявлення про те, як її закінчити. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати таку критику Альянсу від Тома Купера раціональною? Це по-перше. Ну і по-друге, а чи не надто він все-таки перебільшує роль Альянсу у цій війні? Тому що ми розуміємо, що все відбувається, на жаль, на території України і все відбувається, на жаль, руками українських військових.
Ні, ну в тому, що от ви останнє сказали, що це відбувається на території України і виключно руками українських військових, то тут тисячу відсотків, тут нам не треба австрійську аналітику, щоб це розуміти, ми це і всі телеглядачі, слухачі, радіослухачі, всі це чудово знають, і тут він нам нічого нового не відкрив. Стосовно позиції НАТО і стосовно позиції колективного Рамштайну по допомозі Україні, безумовно, ми їм безмежно вдячні, будь-яка допомога нам потрібна і так далі, але ми всі чудово розуміємо, що, по суті, на сьогоднішній день нам найбільше допомагає дев'яносто відсотків всієї допомоги йде від С Ш А, від однієї країни, від С Ш А. п'ять відсотків, десь умовно кажучи, це від Британії, і от решта п'ять відсотків це від цього загального Рамштайна за виключенням цих країн. Тобто, ну, тут навіть нема про що говорити. Тобто, Рамштайн загалом і НАТО загалом нам допомагає все умовно. Нам допомагає на дев'яносто п'ять відсотків, ще раз кажу, ми воюємо дев'ятий місяць тільки завдяки С Ш А на дев'яносто відсотків і п'ять відсотків завдяки Британії, наданій нам військовій допомозі. Ну, зараз останні два-три місяці дуже сильно підключилась Німеччина, молодець, у Шольца громадян Ф Р Н в Бундестазі відбулися тектонічні зломи е, колосальні. Вони змінили всю свою концепцію, ментальність сприйняття Росії повністю. Вони переламали свою концепцію на сто вісімдесят градусів. Наші радіослухачі чудово пам'ятають, коли в січні-лютому місяці, ще перед війною, вони не дозволяли навіть американцям і британцям залітати на свою територію Ф Р Н е, транспортним літакам країн С Ш А і Британії для е, відвезення і передачі Україні зброї, допомоги перед війною, то, що намагалося нам допомогти джавеліни, там різні стінгери, боєприпаси, снаряди, артилерійські снаряди, патрони, яких у нас не було взагалі, мільйонами штук завозив, то німці навіть не дозволяли своїм союзникам по НАТО е, пролітати через свою територію. Сьогодні Німеччина поставляє нам Іріс-Т, поставляє іншу військову техніку, дуже сильно нам допомагає, на мільярди євро, по суті, кожен місяць вона надає нам допомогу. Тому е, таким країнам ми вдячні. Е, є дуже багато країн НАТО, які нам взагалі нічим не можуть допомогти, по суті, як мінімум п'ятдесят відсотків взагалі нічим нам не може допомогти, крім, умовно кажучи, моральної підтримки і, можливо, там якісь аптечки, медикаменти, якісь там спальні мішки і тому подібне. Ну і за це дякуємо, безумовно. Ну є такі країни НАТО, наші сусіди, Є С, як Угорщина, яка взагалі нам нічого не надає, забороняє транзит через свою територію авіа і залізнодорожнім і автомобільним сполученням будь-якої допомоги Україні. І на цьому самому саміті, про який ви говорите, на зустрічі міністра закордонних справ в Бухаресті, вона заборонила навіть, не, точніше, заблокувала, я не той термін сказав, заблокувала участь України в засіданні комітету Україна-НАТО в рамках цієї зустрічі на рівні міністрів закордонних справ. Ну, це мотивуючи це тим, що Україна поки не вирішить ці проблеми з національними меншинами угорців в Закарпатській області, ми не допустимо перебування української делегації в форматі комітету Україна-НАТО. Це при тому, що ніби ще два-три дня назад Орбан заявив на всю державу, в нього так само відбувся якийсь не тектонічний злом, а я це швидше політична кон'юнктура. Він заявив, що Україні треба допомагати.
Європі потрібна суверенна Україна. Так, я хотіла вас про цю заяву розпитати.
Так, так, так. А я, а я якраз,
Якось дивно вона виглядала з уст Орбана, чесно кажучи, чому?
я вам поясню, чому. Я поясню нашим радіослухачам, вони не, не, не розуміють природу виникнення цієї заяви, я хочу розжувати і пояснити. Вони зробили цю, Орбан зробив цю заяву як мінімум з двох питань. По-перше, своєї особистої політичної кон'юнктури. Справа в тому, що набирає популярності мер Будапешта, молодий прогресивний мер Будапешта. Ви розумієте, що мером Будапешта обирають людину на загальних е, виборах. Тобто люди, народ обирає люди, е, мера І він зібрав в мільйонному місті величезну кількість голосів і став мером. Він дуже прогресивний, сучасний, він повна протилежність Орбану і його партії. Він виступає на повну підтримку, сто відсотків підтримку України з першого дня, з першої хвилини. Він почав публічно критикувати, як публічна політична особа, мер Будапешта, столиці Угорщини, почав жорстоко е- критикувати Орбана і його партію, його більшість у парламенті. Е- виступає на захист України, повністю солідарний з позицією Є С і НАТО, повністю не підтримує, категорично не підтримує позицію Орбана. І Орбан почав розуміти, що він, по суті, спонукає до того, що в Будапешті, що в Угорщині виникає політична опозиція до нього. І на найближчих виборах він може потерпіти фіаско саме цьому меру столиці. Так само, як аналогія в, Уго... е, в Туреччині. Ердоган відчуває серйозну політичну опозицію від мера Стамбулу, який досить популярний і навіть за популярністю вже починає обходити Ердогана. Ну і видно, соціологія в Угорщині показала, що цей молодий мер Будапешта набирає обертів, і він вирішив пограти трошки на його електоральному полі, забрати в нього голоси, і він сказав, що ніби Україні треба підтримати. Друге питання. Угорщина будує в себе атомну електростанцію, яку будує Росія. Будує чотири атомних енергоблока. Росія надала технічний кредит Угорщині на двадцять мільярдів доларів або євро. Ну, неважливо зараз це. За російські кошти. І в дев'ятий і восьмий пакет санкцій мало попасти санкції проти Росатома. А будує цю електростанцію саме Росатом. І тому Орбан намагається заблокувати цю резолюцію, щоб не включити туди згадування Росатома і щоб, не дай Бог, не зупинити будівництво, як для нього він вважає, атомної електростанції в Угорщині, які будують росіяни. І саме тому він починає загравати, щоб е, показати, що давайте я вам виступлю на захист там України, що я з вами солідарен з Європейським Союзом, но тільки давайте не вводьте ці санкції. А ці санкції може вести Європейський Союз проти Росатому. І найбільше Орбан боїться, якщо ведуть санкції США, тоді е, проти Росатому, тоді е, атомні електростанції не зможе Росія будувати не тільки в Угорщині, але й в Туреччині, яка хоч і не є членом Є С, зрозуміло, і НАТО напряму не має до цього ніяких відношення, хоч Туреччина член НАТО, але санкції США Туреччина обійти не зможе. Так само, як Росія будує чотири атомних енергоблоки ще в Єгипті. І тому Єгипет теж боїться санкцій США, тому що е, підпадають країни, які будуть працювати з співпрацювати з Росатомом. І оці всі країни починають тиснути на Путіна, Єгипет, Угорщина і Туреччина. Віддай українцям ту захоплену Запорізьку АЕС, не створює проблеми, інакше ЄС і США ведуть санкції проти Росатому і зупиниться будівництво трьох атомних електростанцій, які будує Росія. Вартість кожної електростанції, я підкреслю, від двадцяти до двадцяти двох мільярдів доларів. То сумарно це в межах шістдесят-шістдесят шість мільярдів доларів. Росатом може понести Росії такі збитки, якщо застосують санкції. Вона припинить будівництво і ні в Єгипті, в Угорщині, і Туреччині ці електростанції будуватись не будуть. І тому на Кремль плюс МАГАТЕ чинить серйозний тиск, і тому з'являється інформація, що швидше всього Росія готова буде передати нібито е, місії МАГАТЕ Запорізьку АЕС для її експлуатації подальше, вийти з Запорізької АЕС і вмити руки, сказати, ми не Україні її передали, ми її МАГАТЕ передали, тобто зберегти своє обличчя, як вважають в Кремлі. От така одна,
От, власне, власне, із вашої повідомлення вами інформації, ви вірите в те, що це може статися, що росіяни підуть з АЕС?
так, це сто процентів. Так, це, це з високою степеню ймовірності, це очевидно стане, і я думаю, що ці питання вже погоджені. Ну і другий фактор, що Україна на Запорізькому напрямку дуже може за одну ніч захопити Запорізьку АЕС, тобто там сам виділяє, віддаляє тільки Дніпро на, е, в місті Енергодар. Тобто наші сили спеціальної операції, наш спецназ, наш десант може висадитися вночі через Дніпро на катерах швидкісних, на резинових лодках і так далі, захопити е, антитерористична група «Альфа», е, умовно кажучи, з Ес Бе У, е, може захопити цю електростанцію буквально за лічені години. Але у зв'язку з тим, що ідуть відносно успішні переговори між генеральним секретарем МАГАТЕ і Росією Путіним, і Путін розуміє, що на нього чинить тиск Орбан, Ердоган дуже сильно по турецькій атомній електростанції, і Єгипет, якому вони будують. І цей весь сумарно тиск, і МАГАТЕ, і всі, і санкції проти Росатому, і все вкупі. Ну, і з оперативної тактичної точки зору він розуміє, що він не може вчинити ядерний хаос в Україні, тому що йому це дуже дорого обійдеться Росії загалом і так далі. І він не вмиється в чистій воді, і невідомо, яка реакція буде США після цього.
Угу.
І як розв'яжуть руки США, НАТО військовій допомозі Україні, що можуть надати ракети і триста кілометрів і так далі, а може навіть і втрутиться в війну. Ви ж пам'ятаєте, ще перебуває в Румунії сто перша дивізія США, військово-повітряна, легендарна дивізія США, генерал якої зненацька заявив, що ми готуємося в будь-який момент вступити на територію України. Ви розумієте, що генерал США військовий ніколи не робить таких політичних заяв без вищого політичного санкції і е, прямого доручення таку заяву зробити. Бо його зразу зняло з посади, він би моментально був викинутий з армії, розжалований і був би ще й притягнутий до відповідальності.
Угу, угу.
Тобто це був намек США на грубі обставини для Кремля, щоб вони зрозуміли, що ви не бавтеся з нами, ми тут, ми близько, ми буквально сім-десять кілометрів від українського кордону, і лічені хвилини, і ми на території України. І тоді ви будете мати справу з нами. Безумовно, Росія в цьому випадку розуміє, що вони приречені здати АЕС Енергодарі Запорізьку, так само, як вони здали правий берег Херсонської області, так само, як вони приречені було здати Нову Каховку, просто тупо вивести звідти війська без бою, так як і з Херсону. Тобто їх обставини до цього змусило. Настільки Збройні сили сумарно з політичним тиском е, подіяло на Крим, що у них не було альтернативи іншого варіанту.
Угу.
Тому я цілком розумію, що та інформація, яка сьогодні виходить в ефір, десь ідуть виток інформації, що МАГАТЕ домовляється з Кремлем по Запорізькій АЕС, це абсолютно цілком реально. Я думаю, що найближчі тиждень, десять днів остаточно Запорізька АЕС буде у володіння українських енергетиків.
Ух ти, будемо сподіватися. Дякую. Ми трохи перевели на іншу тему зараз нашу розмову, але надзвичайно важливу інформацію зараз ви надали в нашому ефірі. Давайте повернемося все-таки до Бухаресту і до зустрічі, <laughs> до зустрічі міністрів закордонних справ НАТО.
Давайте. Але я не виїзний. Я не...
А, так от, ще одна велика історія, вона пов'язана із майбутнім членством України в Альянсі. А ми віримо, що колись воно все-таки трапиться, станеться. Ви вже нагадували, що саме в Бухаресті Україні і Грузії чотирнадцять років тому пообіцяли членство в НАТО, але відмовили все-таки у П Д Ч. Скажіть, будь ласка, як ситуація виглядає зараз? Чи чекають Україну в НАТО і коли?
Ну, дивіться, сам Столтенберг вже навіть повторив слова Романюка, які я говорю, починаючи від літа місяця. Це, звісно, жарт, але я казав, що День перемоги, символічний день перемоги, наше українське восьме травня дві тисячі двадцять третього року буде вхідним квитком України в НАТО. Тобто на, ми вже не будемо просити прийміть нас в НАТО. Наша перемога у війні з Росією е, відкриває тріумфально двері для входження України в НАТО, і вони самі вже будуть просити на, можливо, Вільнюському саміті одинадцятого-дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, позачерговий саміт. От, от це справжній саміт, який мав би бути кожні два роки.
Угу.
І ви знаєте, що цього року в Мадриді був в Іспанії саміт НАТО.
Саме саміт.
Тобто двадцять другого.
Ага. Пане Юрію, даруйте, даруйте, перебуваю вас. Зараз, на жаль, ну, час нашого спілкування в ефірі вже закінчився, але я вам дуже дякую за коментарі. Я зрозуміла, що а, десь у липні наступного року ми зможемо вповні все говорити. Дай Боже, до того часу переможе Україна у цій війні. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», говорив зараз зі мною. Друзі, йдемо на невеличку інформаційну паузу, слухаємо свіжий випуск новин. Почуюся з вами за кілька хвилин.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.